Програму дванадцятого туру в Суперлізі Ужгородської футзальної ліги відкривав матч дербі лідерів і досвіду й молодості «Медеї Крайни» та Академії футболу «Ужгород». Розрив між командами становив п'ять очок, і за два тури до фінішу «Медея Крайна» у разі перемоги могла достроково забезпечити собі золоті нагороди. Тому активно почала. Однак до перепочинку обидва суперники обмінялися небезпечними випадами. Відкрити ж рахунок зумів «Ужгород», отож на перерву один нуль на його користь. Уболівальники ділилися враженнями від побаченого.
Ну, дуже динамічна, молоді е, гравці дуже показують хороший клас. Ну і наша команда теж не дасть е, <laughs> фору, фору їм точно. Сьогодні ми прийшли за виграшем.
Цікава гра була. Як всупереч очікуванням, краще почала Медея, на мою думку. Досить гарно вони пресували, не давали нічого супернику зробити. Побачимо, як буде в другому таймі.
У другому таймі стало ще веселіше, такий же динамічний, безкомпромісний і атакувальний футбол. Але команди по черзі обмінювалися голами. Ще за двадцять п'ять секунд до фінальної сирени вела молодь Ужгорода. Та все ж досвід Медеї Крайни дався взнаки. І вона уникла поразки. три три.
Звісно, приємніше би було сьогодні підняти кубок над головою, але хочемо сказати, так як ми програвали три два і зрівняли за три секунди до кінця, для нас і рахується позитивний результат, тому що різниця очків збереглася між нами і командою суперника. Тому залишилось дві гри, брати максимум, піднімати кубок над головою, який, я думаю, ми заслужили.
Игра була дуже інтересна. Играли, бились пацани до останніх секунд. Но в кінці трішки не повезло і все.
Командою Академії футболу «Ужгород» керує найрезультативніший бомбардир українського футзалу, майстер спорту України міжнародного класу, заслужений майстер спорту України, дворазовий віце-чемпіон Європи Ігор Москвичов. Тож наша знімальна група поцікавилася і його авторитетною думкою про матч.
Сказати про цю гру? Гра була дуже цікава. Ми свідомо віддали ініціативи, щоб ловити на контратаку. Це срабатувало. Ми забили два м'ячі. Потім, як три-чотири хвилинки, так, так сказати, Потеряли е, нити гри. Е, Команда Медея е, досвітня, тобто вони використали це і забили два м'ячі. Все-таки ми були ближче до перемоги, але рахунок нічийний, тому який на користь Меде- Медеї, тому їх вітаю.
Тим часом «Віола» переграла Уж-Хомківську територіальну громаду чотири три та обійшла Ужгород у гонці лідерів.